У МАЛІЇВЦЯХ запрацювала резиденція Святого Миколая, і більше про це далі говоримо з гостями нашої студії. Сьогодні до нас завітали Анастасія Донець, директорка Маліївецького обласного історико-культурного музею. Вітаємо вас, пані Анастасія. Іванна Щеглова, наукова співробітниця Маліївецького обласного історико-культурного музею. Пані Івано, вітаємо вас.
Вітаю.
Діанка Щеглова, учасниця майстер-класів. Діаночко, вечір добрий тобі.
Вітаю.
Угу. І Святий Миколай, вітаємо вас.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу і слава Україні, панове.
Героям слава!
Героям слава.
Героям слава!
Герой.
Тож, в історичному панському маєтку у МАЛІЇВЦЯХ Хмельницької області вже вдруге запрацює резиденція Святого Миколая. Діти та дорослі можуть її відвідати з вісімнадцятого листопада до двадцять третього грудня. На дітей, які завітають до Святого Миколая, чекає цікава програма, екскурсія, майстер-класи, чаювання та подаруночки. Дорослі теж зможуть себе тут зайняти екскурсією, частуванням, контактуванням з тваринами, які є на території маєтку. Ну і сьогодні вже перший день, як працює резиденція, де ми, певно, що перше питання до Святого Миколая, як пройшов той день?
До речі, я думаю, що для кожного українця, для кожного громадянина такі дні вони дуже важливі, вони дуже святкові, вони дуже урочисті. І, як то кажуть, перебувати в такому благосному, гарному стані, це, це треба теж вміти, вміти створити цей настрій. І я думаю, що от в попередньому році, <clears throat> за підсумками, то пройшло досить таки достойно, і сподіваюся, у цьому ж нашому двадцять четвертому році він прийде ще краще, з урахуванням всіх тих моментів особисто, які були раніше.
Угу. Пані Анастасія, порівняно з минулим роком, як змінилася сама резиденція Святого Миколая і взагалі, що стало поштовхом до ідеї, що в маєтку має поселитися Святий Миколай?
Е, Дякую, гарне запитання. Е, Поштовхом стало бажання зробити для наших діток справжнє свято. Ну і, звичайно, що нам хотілося якомога більше використати ресурс музею для того, щоб ми були такі багатогранні, цікаві е, багатьом категоріям туристів. Тобто до нас приїжджають туристи зазвичай такі за історіями, за історією, за гарними фото для прогулянок. А для маленької категорії, для маленьких наших туристів все-таки більше цікаво це природа і тварини. Тому у нас такий цілий свій маленький контактний зоопарк. Там живуть у нас коні, ослики, поні, овечки. Ось, тому нам хотілося, щоб в таке міжсезоння дітки мали можливість отримати оце свято. Це, звичайно, така головна ідея.
Ну і, власне, якщо говорити про такий теплий період, так, сам маєток створює атмосферу, територія навколо, яка от зачаровує, і ти можеш там реально цілий день просто гуляти, насолоджуючись.
Так.
А взимку трішечки холодно і хочеться сховатися десь, так? І, відповідно, від якась вже атракція має бути.
Так. Так, тим більше у нас і дуже гарно у нас опалення. Ми, для нас дуже важливо, щоб палац опалювався, щоб не було конденсату, для того, щоб не було м, перепадів температури. Ну і, звичайно, вже такий використати ресурс, коли міжсезоння туристів немає, тому ми вирішили заповнити таку нішу таким подієвим туризмом, таким святковим туризмом. Е, Стосовно минулого року і цього року, то в нас буде трошечки більше твариночок. Того року у нас овечок не було, цього року ще будуть овечки. Більший акцент на тварин буде, тому що в минулому році ми, е, більший був акцент на майстер-класи, на спілкування з Святим Миколаєм, на вивчення історії. Цього року ми таки цей наш контактний зоопарк, ми його підтягнемо сюди ближче, е, до палацу. Ми будемо робити такі невеличкі загорожі, де будуть тварини, щоб дітки не ходили далеко туди в сад, де вони проживають, щоб було це зручніше. Ну і, звичайно, трошечки видозмінили наші майстер-класи, щоб для тих, хто був того року, вони були вже трошки інші.
Того року сподівалися, що все ж таки, начебто перший рік тільки запрацює резиденція, ймовірно, ще ну, частина не знатиме, так, частина не захоче доїхати. Сподівалися, що стільки дітей насправді захоче все-таки відвідати?
Е, Ми були вражені кількістю відвідувачів і не сподівалися. Не сподівалися, ми цілий місяць пропрацювали в такому режимі, що до нас дитячі групи були зранку до вечора, постійно знаходився хтось в палаці. Тому нам було дуже приємно. Значить, ми виконали запит і абсолютно вгадали з ідеєю.
Пані Анастасія, і ви кажете, що для діток буде цікаво, буде програма, ну і для дорослих теж, поки дітки там, до прикладу, будуть спілкуватися або з Святим Миколаєм, або майстер-клас якийсь будуть відвідувати. Які, чим відрізняються ці програми? Розкажіть, будь ласка, що зможе отримати дитина і що зможе отримати дорослий, завітавши в Маліївці?
Для діток дуже гарна програма, все абсолютно адаптовано під діток. Це і екскурсія, це і майстер-класи, і спілкування з тваринами, і саме головне, звичайно, дітки їдуть за святом до Святого Миколая, сподіваючись на диво, на зустріч з цим чарівником, з цим святим. Оце для них самий головний такий цікавий сакральний момент. Для дорослих ми хочемо, щоб мами тим часом трошки відпочили, поспілкувалися, є кав'яренька, можна випити гарячих напоїв зимових. Але в минулому році ми опробували дуже гарну таку програмку, але це тільки за попереднім запитом. Якщо хочуть, якщо приїжджає група мамів, то також може попрацювати психолог, різні гарні такі цікаві практики для саморозвитку, для здобуття внутрішнього спокою. Якщо є попередній запит, попередній запис, тому теж для мам можуть діяти такі програми, як казкотерапія в минулому році було. І цього року ще ніхто на неї не записувався, але якщо хтось хоче, то, будь ласка, в нас ще є програми і для дорослих діток.
Це силами самих працівників музею, чи ви співпрацюєте ще, можливо, з громадськими організаціями, благодійними фондами, які забезпечують безпосередньо?
Якщо що стосується е, такої програми, як для батьків, якщо казкотерапія, там має працювати професійний психолог, звісно, ми запрошуємо, це входить в оплату. А, а що стосується повністю програми, її всі виконують працівники музею, ну, але є друзі музею. Наприклад, Святий Миколай – це друг музею, хоча в нього є педагогічна освіта, але це є друг музею. Він не штатний працівник, але він нам допомагає.
Пані Івано, майстер-класи, які майстер-класи цього року будуть? Що пропонують працівники?
А,
Що підготували?
В цьому році, в тому році ми робили підсвічник, до речі, теж використовували, звісно, природні матеріали. Все ж таки, це резиденція в сільській місцевості. І Миколай, ми хочемо наблизити так, наших відвідувачів ближче до природи, до природних матеріалів. Тому в цьому році а, природні матеріали стали не виключенням, звісно, ми використовуємо їх. Але в цьому році ми вирішили а, додати, якщо в тому році ми робили підсвічник, то цього року ми робимо ще свічку з вощини, з такого шматочку. Звісно, будуть зроблені попередні вже заготовочки, ось ось такі. І таким чином навіть ось дівчинка, якій п'ять років, може спокійно скрутити ось таку свічечку. Потім ми це все будемо гарно оформляти. І для того, щоб діти додому привозили подаруночок, ми зробили ось такий штамп в цьому році. Це таке вже брендування, бренд наш. Ось така красива печатка резиденції Святого Миколая. Тобто на цій листівочці можна написати побажання або подарувати своїм друзям. Тому майстер-клас, звісно, націлений на як терапія свого роду, щоб дітки в нас відпочили. Він підходить, в принципі, і для дітей, і для дорослих. Ми думаємо, що всім сподобається і запрошуємо до нас Маліївці.
Діанка, ти того року була на майстер-класах? Ти була в резиденції Святого Миколая?
Да.
Що того року запам'яталося, розкажи.
М,
Мама, може, допоможе.
І Миколай, так?
Миколая.
Угу. А бажання ти загадувала минулого року?
Да.
А яке бажання? Воно здійснилося точніше?
Да.
Це дуже добре. Діанка, дивися, зараз попрошу тебе і маму показати майстер-клас нашим телеглядачам, як ви робите свічку. Ти можеш робити, а мама буде розповідати, як це відбувається. Добре? Допоможеш мамі?
Да.
Давай.
Добре, давайте. Так, беремо шматочок. Так, у нас є такий гніт, який будуть безпосередньо вже вдома можна буде його запалити. Тобто доволі все швидко і легко. Ось ми щойно спробували, спробували скручувати, беремо, скручуємо. Давай я тобі зафіксую. Тобто це показник того, що і для маленьких, і для дорослих це доволі легко зробити.
А матеріали де берете?
Ну, матеріали, звісно, підтримуємо, до речі, вітчизняного виробника. Ми дуже раді, що в нас в Україні гарний матеріал. Замовляємо, звісно, в інтернеті. Дякуємо, що працює і нова почта, <laughs> тобто все налагоджено. Так, скручуємо. Тобто декор можна різний використовувати. Тобто оцю підставочку, вона може бути і як для підсвічника свого роду, ось так, а можна просто як підставочка під гарячі і не тільки. Так, так, там можна потім ось так скрутити, положимо, так, і це все гарненько зв'яжемо зараз. Давай. Ось так тримай.
Це може бути як подарунок.
Да, це як подарунок. Так. Раз.
Можна вдосконалювати безкінечно. Вдома можна ще щось собі там придумати. Так, і ось така буде листівочка. Входити в подаруночок, потім ми, можливо, будемо їх запаковувати. І ось такий, виходить, у нас ось такий виріб. Декор буде, можна змінювати по бажанню.
Янка, ти вже робила е, такі свічки? Чи це вперше ти тільки сьогодні спробувала?
Перше.
Ага. А декор ти вже собі підібрала чи ще не підібрала? А який тобі подобається?
Підібрала.
Покажи, ну, який подобається найбільше.
А цей?
Цей, що прямо ти зараз зробила. Яка ти молодець. Пані Івано, це єдиний майстер-клас, який буде, чи, можливо, ще якийсь є, залежно від вікової категорії нас, дітей?
А, дивіться, у нас ми, ми ж, звісно, чекаємо, можуть бути і пільгові категорії, звісно, у нас. Ну, в принципі, можна урізноманітнювати. В тому році ми і шишки використовували, і ангеликів робили, але я думаю, що всім будемо робити в цьому році даний майстер-клас. В принципі, він адаптований під різні вікові категорії. І, до речі, навіть якщо в нас військові, от у нас є різні програми в палаці, нашому музеї, ми ліпимо інколи із глини, до прикладу. Тобто це, ці майстер-класи показують, як вони зараз потрібні, тому що навіть дорослі з захватом оце все виконують і просто щасливі виходять після цих майстер-класів. Тому я думаю, що в цьому році буде от, власне, ось такого типу у нас виріб.
Пані Анастасія, тобто фактично ви розробляєте програму, враховуючи всі вікові категорії, які можуть до вас завітати.
Так, звичайно. Від, від таких малюків і вже для, до зовсім, для зовсім дорослих діток теж.
Угу. В якому режимі працює взагалі резиденція? Коли можна навідуватися, зважаючи на те, що в Миколая педагогічна освіта і, можливо, Миколай десь і працює ще й?
Ми дуже сильно підлаштовувалися, в Миколая буде допомога, але з Миколаєм завжди можна буде зустрітися, тому ми вибудували графік, ми враховували такі речі. Тому у нас для того, щоб ніхто не був розчарований, у нас йде запис строго по попередньому бронюванню. Тобто для того, щоб приїхати, це повинні врахувати всі, хто хоче до нас потрапити, для того, щоб приїхати до нас на зустріч з Святим Миколаєм, обов'язково потрібно зателефонувати. Телефончик є на всіх соціаль... на сторіночках соціальних мереж Маліївецького обласного історико-культурного музею. І потрібно записатися, ми приймаємо чотири групи в день на дев'яту годину, одинадцяту, першу і п'ятнадцяту годину. І для організованих груп, тих, які привозять турагенти або вчителі. Якщо ж це сім'я, мама, тато, діти чи бабусі з дідусями хочуть привезти своїх онуків, то ми просимо і переконуємо приїхати в неділю, теж, напевно, з цих годин, щоб ми зробили сформовану групку, щоб всі разом могли піти на майстер-клас до Святого Миколая, прогулятись по парку, поспілкуватися з тваринами.
Спитаємо Святого Миколая, минулого року про що дітки просили? Чого хотіли найбільше? Які оті були дитячі бажання? Бо, знаєте, кажуть, що зараз у період повномасштабної війни діти дуже швидко дорослішають. І от раніше ці бажання були такими дитячими, знаєте, якась іграшка, щось таке, а останнім часом, що вони зовсім не дитячі.
Я повністю з вами погоджуюся, що Дійсно, зараз Україна і всі громадяни нашої країни переживають непростий час. І дійсно більше всього побажань, які були, звучали, це однозначно миру. Хочу зазначити, що з дітками надзвичайно цікаво працювати, тому що це якась своєрідна така психоло-, психологічна терапія, яка пов'язана з тим, що дітки не тільки тобі пісні співають, вони не тільки розповідають віршики, не тільки загадують загадки, а вони ще, саме більше, вони вірять ще в казку, вони вірять ще в диво. І на диво дуже багато дітей хочуть це, хочуть це відчути, хочуть це пережити, оцю приємну, гарну емоцію. Зрозуміло, що працюючи з дітками, спілкуючись з ним, в мене було обов'язково таке питання, а який ви маленький вклад робите у те, щоб у вашій сім'ї була гармонія, щоб в класі були, як це називається, гарні дружні стосунки, щоб покращити свою успішність. І вони, відповідно, ділилися своїми досягненнями, дехто одним, а дехто більшими упродовж року, яку добру справу вони добру зробили по відношенню до своїх друзів, до своєї родини, до своїх батьків і, відповідно, до своєї країни. Хочу зазначити, що дуже багато діток, які безпосередньо приймали участь <clears throat> у плетінні сіток, тобто це так зване патріотичне виховання, яке було, яке, я хочу сказати, що у навчальних закладах проводиться це досить таки на високому рівні. А загалом то, коли випав сніг в Маліївцях, то вони взагалі були настільки вражені, настільки були здивовані і запитували, а вас що, так постійно? Тому що в інших частинах області України, області нашої Хмельницької області не було снігу. Вони настільки були вражені тим казковим, дійсно сніжним святковим настроєм, який дарує наш, наш палац, палац Орловський у селі Маліївцях. Так що, будь ласка, завітайте до нас і отримуєте величезне задоволення, інтелектуальні знання, тому що наші екскурсоводи проводять досить достойні, гарні екскурсії, тобто батьки вже будуть мати чим зайнятися, ну а дітки пов'язують знову ж таки в душі казку, віру, любов і добро.
Мгм. Тобто, щоб отримати подаруночок від Миколая, треба було виконати якесь завдання, так я розумію?
Так, це завдання, так, ну, завдання було пов'язане з тим, гарна, добра справа, яку її запам'яталися впродовж року. Це був такий малесенький своєрідний підсумок, тому що закінчується рік і хочеться, хочеться свята. Да? А це свято потрібно все-таки ну, заслужити. І, відповідно, заслужити це, що гарними, добрими справами.
Діанка, от цього року ти приходиш до резиденції Святого Миколая, а він тебе питає, а що ти доброго зробила протягом року? Які підсумки будуть? Що ти будеш відповідати?
Е, сніжок.
Ні, що ти гарного зробила в цьому році?
Ем, я складала свої іграшки, а також е, в приході я в- всі речі до прогулянки складала.
Угу. Тобто ти вміла організовуєш свій маленький дитячий простір, де, відповідно, там порядок, і таким чином ти допомагаєш мамі, правда?
Да.
А що в тебе є хто?
Ві, да.
Сестричка. Сестричка, ти з нею товаришуєш?
М,
Один одному допомагаєте?
да.
Так, молодці.
Діанка, а ти знаєш, можливо, якийсь віршик, який можеш розповісти Святому Миколаєві або пісеньку заспівати?
Можу.
Давай.
Давай.
Чудово.
Святий Миколай, прийди, прийди, подарунки м, принеси, принеси.
Та й дякую тобі.
О, яка ти молодець! Яка ти молодець! Зараз розплачуся.
<laughs> Дуже
Пані Івано,
Не роз-, не
мило, дуже мило.
та дуже щемливо.
розгубилась.
Знаєте, мені здається, це ще е, треба якусь таку внутрішню енергію і силу мати, щоб дійсно спілкуватися з дітьми, бо абсолютно різні діти, і ми зараз розуміємо, що фактично в кожної другої, третьої дитини хтось є на фронті, або, боронь Боже, діти залишилися самі, без тата, до, до прикладу, і це все треба слухати. А так, як казала пані Анастасія, дітям хочеться вірити у диво, і ну, ви для них диво в цей момент, вони хочуть з вами поділитися.
Однозначно, ми навіть ще пропонуємо діткам прочитати спільну молитву до ангела-охоронця українською мовою. Вони виглядають дуже велично, дуже достойно і створюють якраз саме цю гарну атмосферу свята.
Духовності, так.
І духовність, однозначно.
Да. Да. Да, ну і от у нас також ми дуже багато приймаємо е, безкоштовних груп. Е, просимо просто написати лист від організаторів, із карітасів, із організацій різних, де діти, дітки-переселенці, дітки, які діти героїв, і дуже багато таких категорій, просто з будинків дітей, де дітки не мають рідних батьків, то це дуже Е, для нас самих це випробування, яке треба достойно витримати, щоб запитати цих діток, чого вони хочуть. І е, тут такий момент, коли ти розумієш, що по, просто пообіцяти, що все буде добре, ти певною мірою навіть не маєш права.
Угу.
І, але сказати їм, що не буде все добре, теж не можна. І от це, знаєте, це такий тонкий момент, коли ти розумієш, пояснити діткам, що багато чого залежить від них, що вони самі можуть бути помічниками Святого Миколая, що вони самі можуть знайти свою внутрішню силу, і що ми будемо робити все для того, щоб вони були щасливі, і, ство-, і от, от їм дати це відчути, і хоча б цих кілька годин такого хорошого простору, такого дуже позитивного, це дуже важливо. Але скільки ми надивилися цих сумних очей, скільки ми наслухались цих історій, то це просто можна готувати окремий такий, знаєте, окреме дослідження.
Пані Анастасія, зважаючи на те, що фактично в Маліївцях ніколи не перестає кипіти робота, так, від однієї події до іншої, скільки часу триває підготовка резиденції Святого Миколая, скільки людей працюють над самою програмою і де ви черпаєте ідеї? Зважаючи, до прикладу, от казала пані Іванна, минулого року ми робили підсвічники, а цього року ми вирішили, що вже пора робити свічки. На наступний рік, я думаю, у вас вже теж є купа ідей, ви просто будете обирати, яку, яка підійде або яка буде найбільш актуальною.
Так, ну, е, з- по суті, ми цілий рік вже самі чекали цієї події і десь так навіть підзбирювали матеріали. І так, ми теж зачекали цієї казки, да.
Хочу б теж у казку потрапити.
І ми цілий рік е, так говорили, так, е, це ж Миколай буде, це вже ж треба готуватися, ц- цей раз вже ми так е, заздалегідь знаємо, що багато дітей приїде, ой, може там от якраз шишки з дерева впали, може там шишки назбирати, в ящик шишки поставити, там вони потім пригодяться для матері, для мастер-класів. Е, Там у нас також є невеличка пасіка на території, у нас теж дуже багато таких друзів, у нас така експериментальна невеличка пасіка панська, пані Ірина Жилавська нею займається. І от через те, що у нас є друзі-пасічники на території, ми дійшли до того, що з вощини можна робити. До речі, Іринко, привіт тобі. А, і це цілий рік іде підготовка до цього свята, шукаються ідеї. Тобто це не в одну хвилину це все робиться, а працює весь колектив. У нас дванадцять чоловік і ще п'ять таких дуже серйозних друзів музею, які постійно з нами. Це от такий пан Святий Миколай і дуже багато інших, які з нами живуть, працюють в селі і нам допомагають. Ну от Діана теж, наприклад.
А якщо говорити, крім Святого Миколая, так, чи є ще якісь от головні такі герої, які можуть розважати діток?
От якраз. В нас там є такий план, не знаю, чи ми встигнемо, боюся обіцяти, у нас там костюм зайця дошивається. Тому, може, у нас там буде такий дуже гарний заяць.
Ага.
<laughs> Так, такий великий, як за ліси, за ліси, да.
Тобто, тобто кому буде кому розважати діток, так?
Однозначно.
Помічник Святого Миколая.
Ну що, а ще тваринки, звісно, невід'ємна частина ж нашого палацу, коники наші.
Так, так. Так, да. Да, коники, ослики, віслючки, поні, це все буде, да, для того, щоб дітки могли розважитись, так.
Діанка, тобі в самому маєтку у Маліївцях що найбільше подобається?
Робити всякі ро- роби.
Вироби?
Да.
А з тваринок ти вже подружилася з кимось?
Да.
З ким найбільше?
З Даринкою.
Ні, ні, з тваринок. А віслючка пам'ятаєш?
Да.
Він дружелюбний?
Да.
То він з тобою дружить, бо ти йому носиш їсти.
Да.
Угу. Все, ми просто тебе розкусили тільки що. Пані Анастасія, як можна записатися на резиденцію до Святого Миколая? І якщо це, до прикладу, пільгові категорії населення або організовані групи, як ви говорили, яким чином це можна зробити, як контактувати, як правильно?
В нас є соціальні мережі, це в Фейсбуці, Є сторіночка Маліївецький обласний історико-культурний музей, а також ще одна сторінка Маліївці турцентр. І там одразу в шапці він загальній інформації є номер телефону, де написано, ось, дякую за те, що вивели на екран, так за цим номером телефону можна зателефонувати і записатися на час, щоб приїхали і одразу забрали на екскурсію, щоб ніхто не стояв в черзі. Цього буде достатньо. Просто одним телефонним дзвінком сказати, там ми беремо інформацію, яка школа, скільки діточок, одразу, щоб ми, ми ж там готуємо і подаруночок дарується солодкий, дуже багато всього. Ось так що е, дуже все легко і просто робиться, достатньо просто зателефонувати.
Угу. Минулого року ви м, говорили про те, що до хлопчика Захара, який звертався, так, він, він е, просив, щоб тато повернувся, і тато таки повернувся.
Оце.
Кому легше, розкажіть, кому простіше, хто не буде плакати?
А, нема таких, що не будуть плакати.
Ну, да, у нас...
<laughs> Добре, я буду плакати і розповідати. Хлопчик Захар, в нього це ще й так мій далекий родич, але для нашого села це була така, ну, така дуже щемлива, така тремтлива історія, тому що його батько Олександр Свинарчук, це офіцер, і він потрапив в полон з Азовсталі ще в, ну, тоді, коли, так, так, двадцять другого року.
В травні двадцять другого.
І дуже він утримався просто в нелюдських умовах, і треба так сказати, що він на війну пішов одразу з свого весілля. Тобто в нього було, в неділю в нього було весілля, а в четвер, а і буквально в вівторок їх викликали, і вони поїхали всі. Тобто він з весілля поїхав одразу на, на війну, і його дружина виношувала повністю вагітність самостійно, народжувала сама. І от коли ми, коли ми того року були тут, то казали, мене запитували, яке ти хочеш бажання. Я кажу, ну, звичайно, що мені дуже хочеться, щоб і Захарчик, і не тільки Захарчик, щоб такі діти, як Захарчик, щоб їхні батьки були з ним. І от буквально тепер от зовсім, ну буквально от скільки це, місяць тому, так? так? От, коли був оцей обмін, оцей був, да, це просто ніхто навіть не очікував, тому що там Олександра було засуджено на довічне, і там, ну, це було наскільки жахливо все.
В жовтні останній обмін, так? Угу.
Але там треба віддати належне його такій прям героїчній дружині Лені, вона, вона знала, де він, вона знайшла, вона просто от пробила там непробиваємі стіни інформації, вона знайшла, де він, де він утримується, вона постійно моніторила, і вона знала, де він, що він живий, але про те, що його можна повернути, ну практично не було ніякої надії, тому, в принципі, хочу сказати, що Миколаїв у нас в Україні багато, і ці дипломати, і те, що скільки багато роботи робиться за кадром, яку ми не бачимо, це теж все-таки добрі святі Миколаї, які залишаються невідомими, тому що та дипломатична робота, яка робиться зараз в Україні, от ця робота тих, хто займається обмінами, це просто колосально, тим більше я історик, і я, я не можу згадати іншу війну в історії, коли обмін полоненими розпочався до завершення військових дій, до підписання мирних угод. Тому святі Миколаї, вони різні, але тут в студії ми загадували бажання, і так сталося, що Миколаї спрацювали.
Святого Миколая будемо запитувати, наскільки важливо вірити у диво і вірити в такий складний час зараз.
Ви знаєте, життя само по собі дуже непросте.
І спілкуючись з дітьми, я говорю про те, що життя не для слабаків. Тому оце от стяжання духу, віра прекрасне, віра в себе, в свій народ, в свої сили, в свій рід. Це дуже-дуже важливо і дуже необхідно, особливо зараз такий непростий час.
І знаєте, будемо підсумовувати тим, що зараз вже розпочалася резиденція, вона працює до двадцять третього грудня, так би мовити, майже до святвечора, а далі святвечора, потім Новий рік, а потім Водохреща. В українців от зимовий період, коли можна було святкувати і не було так багато роботи на вулиці, на городі, всі святкували. Що готують маліївці? Що нового буде у музеї? Що готується? Яка програма? Як, як будемо святкувати зиму, переживати?
А отут ми скажемо, що після того, як ми відбудемо цю велику е, таку е, нашу атракцію Святим Миколаєм, е, тут ми вже далі, е, у нас буде тільки такий волонтерський сезон, тому що Маліївці починалися з волонтерських толок, і далі у нас будуть волонтерські е, вечірки, будуть волон... тому що треба віддати належне тим волонтерам, які колись приїжджали, ми хочемо їх запросити, щоб вони в нас трошки послухали музики, відпочили, щоб дівчата оділи сукні красиві, бо до нас дівчата завжди приїжджають тільки в такому робочому одязі, в рукавицях, а ми хочемо, щоб вони все-таки згадали, що вони красиві, гарні жінки, бо в основному зараз волонтери – це жінки. Так вже сталося, щоб вони красиво одягнулися, зробили гарні фотосесії, тобто будуть такі гарні волонтерські вечірки. Але разом з тим обов'язково будуть і далі волонтерські толоки з усім, що як вони завжди, це робота в парку, потім спільна вечеря. Тобто далі буде просто волонтерський сезон, але сильних таких великих атракцій не плануємо інших, тому що багато хто з працівників повинні трошечки піти у відпусточки, побути своїми сім'ями, посвяткувати святвечір, і ми будемо зорієнтовані більше вже на такий на сімейний відпочинок.
Отож, Святий Миколай, Діанка Щеглова, Іванна Щеглова та Анастасія Донець були гостями нашої студії. Я щиро дякую вам за хорошу розмову, що долучилися сьогодні до нашого етеру.
Дякую.
Друзі, а я ж нагадаю, що у соціальній мережі у Фейсбуці є офіційна сторінка саме Малієвецького обласного історико-культурного музею. Більше про резиденцію Святого Миколая можете почитати там і, в принципі, можете записатися, зателефонувати і відвідати резиденцію Святого Миколая.